Радощі і хвилювання пролинуть вдалечінь, забудеться багато, залишиться лиш тінь. Відкриємо сторінки, рукопис для душі. Там вибрані є твори, поеми та вірші. Світопис твій записаний, щоденник твоїх мрій, рядки про сокровенне та плани твоїх дій. Ти відкриваєш душу, а значить, цілий світ. Ти ставиш запитання, а потім пишеш звіт. Словами та ділами підтверджуєш себе. У височінь здіймаєш, там небо голубе. Минає марнославне, лишається живе, захоплююче, дивне, нестримне та нове.